Емілі, ти чому не спиш? М?
Я теж хочу таке.
Що таке?
Ось я хочу.
Та це камера.
А я хочу камеру.
Ну, буде твоя. Вона поміняла так само, як і ти. День з ночі. То це тако нормально їсти? Вночі?
Так. А що ти зробила?
Вмиваюся, лице вмиваю водичкою і зуби сполосну, ротик пополоскала.
Чого?
А не можна, щоб їжа була. Треба на ніч зубки чистити.
А що ти там прибирала? Розкажи.
Прибирала. Тут мокро було. Дідушка.
Що дід, троши, дід трошечки промахнувся?
Да.
Бабо.
Папа, дід.
Мамо. Мамо.
А тут там такий. Там дівчинка маленька. Емілі, що ти робиш?
Я, я, ні, я не їм.
Ти їш? А спадки коли будеш?
Хочу зараз спатки.
А зубки коли будеш чистити?
Зараз буду.
Да. Поїж і зубки почистиш.
Все.
Це лише на завтра вже, вже хватить.
Ти вже не хочеш їсти?
Так. Все хватить.
А дід, бачиш, спить. Подивись. Виключи світло, він ж спить.
Ага, він відкрив очі.
Ти спиш?
Ні.
На ручки.
А чого? А чого на ручки?
Саша, тримай, бо впадеш, дитина.
Та ж тримай
Хочеш на ручки?
На ручки.
дитину, ну.
Поняв, поняв, все. А що, ти боїшся діда чи що?
Так.
Чого? Та він ж непоганий.
Не їж, бо мама буде сваритися. Зубки тобі треба почистити, Емілі.
Йдемо до мами.
Улючка маленька.
Емі, ми тільки що були у мами, ти зараз знову щось придумаєш нове.
Ідемо.
Точно тепер йдемо?
Так.
Виключи цей пароход.
Йдемо.
Ой.
А ти скажеш дідові на добраніч?
То на добраніч.
Виключи його.
Ой, на добраніч, сонечко.
А бабусі скажеш на добраніч?
На добраніч.
На добраніч, спокійної ночі.
От його виключи нахуй.
Щоб тобі снилося все хороше, такі сни, Емілі.
А де воно виключає?
Такі кольорові.
Да.
Кольорові.
Кольорові, да. Ти ангелятко маленьке.
Спи, відпочивай. Тільки вже точно, так?
Так.
Помахай людям на добраніч, скажи.
На добраніч.
На, доб... на добраніч, на добраніч.
От і в камеру, в камеру тако, на добраніч.
На добраніч. Йдемо вже до мами.
Ну то все, йдемо.
Давай.
Виключи цього. На.
На добраніч.
А. <laughs> Ну, ну куди я діну це, це моє?
Та ж на що ти ворушиш мікрофон?
Чекай, я руки триста раз мив.
Чуєш, дід? Я як полечу в Канаду, я потім прилечу до тебе, ще побачимося. Поняв мене чи ні?
А то що ми розстаємося на всю жизнь? Я ще й в тебе буду.
Що, полетиш в Канаду?
А то що це таке? Аби гроші. Хуй мам.
Ну ти не будеш скучати в Кам'янці?
Е,
Точно?
воно з- забувається, Саш.
Да.
Да. Ді- Дітей воспитуй. Одна доця й хватить.
Не треба більше?
А на що вона тобі? То ж там не лишився. В тій, як Гумінь, чи як воно називається? Як воно називається?
Що?
Там, де ми, ми були. В Сучаві було.
Та ж ми тут зараз у чаю.
Це що, Сучава?
Да.
Я щось не вірю, блядь.